Сигнали насправді пішли ще задовго до того, коли був власне прийнятий і підписаний такий законопроект. Але тільки після того, як це сталося, вони вийшли вже в публічну площину, що свідчить про те, що комісія до останнього і наші європейські партнери намагалися переконати і не піднімати з цього великого скандалу, знайти спільну мову з президентом, а також депутатами. Проте не вийшло. І вже після цього вони вийшли в відверту атаку і критику. Були повідомлення і від найвищого керівництва, дзвінки від Урсули фон дер Ляєн, низка депутатів Європейського парламенту, комісар Марта Кос, і всі однозначно говорили, що саме ці вимоги і ця інфраструктура була ключовою для надання Україні фінансової допомоги в свій час для відкриття безвізу. І наші буквально всі прагнення до Європейського Союзу, вони будуються на обіцянках цих реформ і цієї антикорупційної структури НАБУ і САПу.